Найбільша любов у тих, хто покладає життя своє за душу друзів своїх. Так казав колись про Юрія Кириченка митрополит Андрій Шептицький. Дружина поета й водночас його оберіг, власний біограф, муза та опора в усьому розповідає. Важко знайти більш чесну, світлу та чисту людину. За 61 рік життя він став лауреатом 45 всеукраїнських та міжнародних премій, нагороджений золотою медаллю української журналістики. Поет і вітчизна – слова синоніми, а тому саме про рідну країну і писав Юрій Кириченко у своїх віршах.
Немає більшої любові, ніж була у нього, ніж ту любов, яку ніс він, бо він душу свою положив за друзів своїх, за народ свій, за країну свою і за вітчизну свою, без якої він не мислив бути. Поети взагалі не можуть жити без вітчизни.
Валентина Олексієнко, вчитель мови та літератури 74-ї школи, в якій читав свої вірші юним школярам Юрій Кириченко, згадує поета як людину, до якої завжди можна було звернутися за порадою. Людину, яка все встигала та завжди залишалась вірною своїм поглядам і переконанням. Він був простим та щирим, каже жінка. Дуже любив дітей, і це було помітно, коли митець з блиском в очах ділився своїми талановитими роботами з молодшим поколінням.
Я думаю, що секрет ось цієї такої працездатності і майстерності все поєднувати в собі, і не лише поєднувати, але доносити це до людей, до читачів, до слухачів, полягає в тому, що Юрій Іванович тісно був пов'язаний зі своєю рідною землею.
Кожне слово поета просякнуто любов'ю до рідної землі. Його хвилювала доля нашого народу та майбутнє кожного, хто називає себе українцем. У своїх творчих роботах він боровся за чесність та справедливість. Втім, як зазначає дружина письменника, він заплатив за це аж надто високу ціну.
Убитий в Дніпропетровську в ніч з 4 на 3 грудня 2015 року на велике храмове свято християнське, введення в храм Пресвятої Богородиці. Що це все не випадково, що це логічний ланцюжок, вбитий за слово і за свої книжки, за гострі книжки, які висвітлюють всі наші негаразди. До смерті я вже готовий, публіко, вовком не вий, тож вносьте вінок терновий, ах, вибачте, терновий.
Ірина Дерев'янчук, Сергій Язовських. Новини. ТРК «Регіон».